Вітаю вас, друзі! Empezamos lección número 48. Друзі, у нас з вами сьогодні дуже проста, цікава і корисна тема. Ми дізнаємось, що таке versus, чим відрізняється por qué від porque і від el por qué, коли можна казати es que, ви поширите свою колекцію впізнаваних слів і буде диктант. Отже, малесенькі літери VS є скороченням від слова versus, яке походить від латині. Але, друзі, слово versus дуже надовго закріпилося саме в англійській мові в юриспруденції. І воно вживалось, коли хтось виступав проти когось. Іспанською це alguien frente a alguien або alguien contra alguien. Хтось проти когось. Так само, як українською. Versus перекладається як проти. Але в сучасній мові дуже часто абревіатуру VS використовують для порівняння двох речей або двох людей, або двох концепцій. Таким чином, сьогодні ми будемо багато порівнювати. Отже, друзі, por qué, як бачите, пишеться окремо і знаком наголосу над «е». Ви маєте пам'ятати, що знак наголосу іспанською буде тільде, а знаки питання іспанською будуть signos de interrogación. Ви можете повторити, це було у нас на одному з перших уроків. Отже, друзі, por qué перекладається як чому, а porque як тому що. Porque пишеться разом з наголосом на О. Наприклад, ¿Por qué no quieres ir de viaje con nosotros? ¿Por qué no quieres ir de viaje con nosotros? Porque tengo entradas para el teatro. Porque tengo entradas para el teatro. Друзі, замість porque ви можете сказати es que tengo entradas para el teatro. Es que перекладається як справа в тому або річ у тім і є вкрай поширеною відповіддю. Друзі, я вам дуже раджу вживати це і чередувати, час від часу відповідати porque, а в інших випадках відповідати es que. Це збагатить вашу розмовну мову. А тепер, друзі, давайте розглянемо іменник el porqué, який перекладається як причина. Це іменник чоловічого роду. Пишеться разом, але з наголосом на останню «е» і знаком наголосу з тільде на останній «е». El porqué. Наприклад, todo tiene su porqué. Todo tiene su porqué. Усьому є своя причина.
Настав час дізнатися, які ще слова ви зрозумієте без перекладу. Будь ласка, читайте за мною вголос. Banco, banquero, carrusel. Друзі, це очевидне запозичення з французької мови, але в іспанській мові існує рідний синонім, про який я зроблю окреме відео, бо він дуже цікавий. Колаж – ще одне запозичення, і попри подвійну «ель» ми читаємо це слово на французький лад. Culminación, foto, mármol, plástico – іменник, і plástico або plástica – прикметник, перекладається як пластичний або пластиковий. Puritano або puritana – іменник і такий самий прикметник. Rol, un rol – іменник чоловічого роду є запозиченням з англійської мови, але так само, друзі, існує рідний синонім іспанський з купою значень, в тому числі роль. І я так само буду робити окреме відео про цей іменник. Vídeo. Друзі, так само, як в українській мові, в іспанській мові наголос падає на «і». Але я зараз проходжу навчання з купою латиноамериканців з різних країн. І всі, геть всі вони замість відео кажуть відео. Тобто наголос на «е». Таким чином, друзі, запам'ятайте, en castellano, тобто в іспанській мові в Іспанії, se dice video. Sin embargo, pero en español de Latinoamérica se dice video. Тобто, якщо ви будете в Іспанії, якщо ви знаходитесь в Іспанії, ви маєте казати з наголосом на «і». Якщо ви поїдете в Південну Америку, маєте казати з наголосом на «е». Lámpara – це лампа, друзі, будь-яка. Це може бути настольна лампа, lámpara de mesa, будь-яка лампа – це lámpara. І я навела ще один іменник, який не схожий на українську мову, але ви маєте його знати, зараз поясню чому. Bombilla – це лампочка, друзі. Але згідно з Королівською академією іспанської мови, електрична лампочка теж є лампою. Тобто bombilla eléctrica – це частина загального іменника, який означає всі лампи. Тобто настольна лампа, люстра і лампочка – це все лампи. Друзі, таким чином ми наближаємося до круглої цифри впізнаваних слів.
Друзі, поки ви готуєте зошит і олівець, я хочу подякувати пані Римі, яка нагадала мені, що ми дуже давно не писали диктанти. Дякую вам, пані Римо. Друзі, дивіться, на екрані я написала, як буде крапка іспанською. Я буду казати, коли ви маєте ставити крапку, punto, а кома іспанською українською звучить однаково. Ще одне впізнаване слово. Якщо ви готові, друзі, я буду читати двічі, вперше повільно, а вдруге трошки швидше. Почнімо. Mañana tengo mucho trabajo. Punto. Tengo que levantarme temprano para desayunar e ir de compras. Punto. Es que quiero irme de viaje y tengo que hacer la maleta. Punto. Por la tarde quiero quedar con mis amigos para preparar una fiesta de verano. Punto. Відпочиньте трошечки, і я читаю вдруге трошки швидше. Mañana tengo mucho trabajo. Punto. Tengo que levantarme temprano para desayunar e ir de compras. Punto.
Es que quiero irme de viaje y tengo que hacer la maleta. Punto. Por la tarde quiero quedar con mis amigos para preparar una fiesta de verano. Punto. Друзі, диктант закінчено. У мене до вас є ще одне завдання. Будь ласка, напишіть мені в коментарях переклад, окрім диктанту, переклад цього диктанту. Я чекатиму. Друзі, будь ласка, не забудьте поширити це відео, поставте вподобайку, підтримайте наш з Умасиком канал і nos vemos pronto!